Доброго дня, друзі! Тетяна знову на зв'язку, музикотерапевт, музичний тренер. І зараз я з вами хочу теж поділитися уривком своєї книги про нові проекти, екопроекти, екотренінги. Та також моя з найулюбленіших тем про острови. Звичайно, я багато і давно вже публікувала і описувала тему космосу з різних сторін, як космічна свідомість, як космічна музикотерапія і так далі, і так далі. Але зараз повернуся на планету Земля, скажімо так, і про нові проекти, екопроекти згадаю. Чому? Тому що, як би класно і цікаво тема не звучала про космос, все ж таки ми живемо на планеті Земля і, мабуть, наша задача все ж таки глобальна, така масштабна, покращити якість життя у всіх сферах на планеті Земля. В тій точці, де ми з вами знаходимось, де кожен живе, хто де обрав місце проживання. Так от, в мене давно така, поділюся, була маленька мрія жити на острові, але якщо колись цього дуже хотілося, зараз я вже, ну, як не прив'язуюсь. Мені, в принципі, головне це бути в якому стані, бути здоровим, щасливим, і, а потім вже, чи це буде острів, чи це буде якась країна і так далі. Тобто це не прив'язує вже. Тобто рівень свідомості, коли ти підіймаєш, ти вже не так концентруєшся, де ти знаходишся. Так, це звичайно важливо, де ти знаходишся, де ти живеш, які умови і так далі, але головне – це стан. Чим далі, тим більше усвідомлюєш, що головне – це який в тебе стан. Якщо ти відчуваєш себе здоровим і щасливим, і з цього стану ти думаєш, говориш і дієш, тоді це, в принципі, місце знаходження вже на другий план виходить. Тобто не, не чіпати те, що не прив'язуватись до того, в принципі. Тому що якщо ти навіть будеш жити на островах, а в тебе не буде, не буде такого стану, як щастя, радість, ти не буде, це не буде тебе радувати, то навіщо тоді той острів? Тому е, Хорошо, це баланс, золота середина. І про нові проекти, що я хочу згадати. Екопроекти, екотренінги – це те, що я давно вже просуваю цю тему і, ну, десь ще з дві тисячі вісімнадцятого року, але не це, це не, не суть, не важливо. Важливо е, сам зміст. Тобто це більше про екологічні, екологія, звичайно, але тут я хочу сказати більше за екологічний стан. Тобто, коли ми більш екологічно і підвищуємо свої, свій рівень свідомості, і екологічно заземлюємося, тобто ми заземлюємо ці високі енергії, ми якби свою свідомість повертаємо на землю, <laughs> і вже більш впевнено, фундаментально ми концентруємося на якихось важливих проєктах, які покращують нам життя в будь-якій сфері. Так от, також моя з найулюбленіших тем про острови, я вже сказала. Вже давно була мрія жити на острові, це все кайфово, звичайно, про продумати та інше, але бувають реальні проблеми життя на острові, до цього треба бути готовим. Я чому це прочитую, я це писала давненько, але дещо я кажу від себе зараз, на даний момент, а дещо я буду читати, тому що ну, це все забувається, і я хочу уловити, передати вам саму суть, але дещо я буду читати, тому що в тому потоці, що я писала, тут якісь цікаві моменти я знаходжу. Так от, на острові, коли живеш, треба бути до цього готовим. Готовим і не тільки, друзі, матеріально. Я хочу сказати, що треба бути готовим і психологічно, і морально, і фізично. Тобто, якісь... Я не, не хочу сказати, що дуже важко на острові жити. Там може бути дуже кайфово і так далі, але треба бути готовим, ну, люди розуміють, мабуть, що різні умови і різні природні умови, і різні тварини, і якби тут <laughs> ти можеш зустріти любу тварину, так от треба бути готовим морально, психологічно підготовленим. Це як, наприклад, знаєте, трішки можна так, можливо, провести паралель, якщо ти на іншій планеті якийсь період живеш, ти, там теж свої умови, там теж свої свої порядки. І якщо ти не, не підлаштуєшся під ці умови, під ці порядки, ну, бути більш гнучким і свідомість, да, наше мислення, то, звичайно, якось буде не дуже просто. Так, і як в іншій країні ти їдеш і жити, наприклад, в іншу країну або на якийсь період, і ти розумієш, що там інша ментальність, що там інша мова. І люди трішки, люди ті ж самі, але ментальність відрізняється. Тому я тут скоріше за гнучкість свідомості, за гнучкість мислення. Не просто підлаштовуватись, да, бути як всі, а тут інтегрувати своє бачення, своє через призму, мабуть, нових умов, да, нових, ем, нового порядку. І, ну, знову ж таки, баланс, знову ж таки, золота середина. Коротше кажучи, мабуть, що я маю на увазі, да, продовжу. Це не тільки коли ви можете собі дозволити купити квиток, да, от дещо там почуєш, квиток в один кінець, чи оплатити житло на островах. Ще такий момент, як психологічна та фізична готовність, я вже не кажу про інакший клімат та всіляких комашок та різних тварин, які можуть трапитися на шляху. Я все ж кажу до того, що не вирішують гроші, навіть великі гроші. Іноді набагато важлива психологічна, моральна та фізична готовність до труднощів та е, перемін. Якщо ви не натрен-, не натреновані фізично та психологічно, то грошей, гроші можуть не допомогти, бо вчасно та правильно їх треба застосувати. Це я до того, що період часу без грошей мене гарно натренував мислити інакше та перекладати відповідаль... та не перекладати відповідальність на гроші, що, типу, з ними я все зможу, це ілюзія, дорогенькі. І цю ілюзію нам, людям, довго нав'язували, начебто без бумажки ти, е, самі знаєте, мабуть, чули, а з бумажкою ти людина і так далі. І ми так живемо з такими установками. А, ну, скажімо так, знову ж таки, золота середина, баланс. Чому? Тому що Ну, бути впевненим, що гроші нам взагалі не потрібні, це теж крайність. Да? Впадати в крайнощі не треба. А от також бути з установкою, що гроші, великі гроші, до цього треба так, ну, прям дуже стремитись і дуже до цього прагнути, що ти такий повинен бути активний, багато грошей заробляти, тоді, тоді ти класний і щасливий. Ну, це теж крайнощі. Тобто ганятися за, за ними не потрібно. Треба розуміти, що так, повага, любов до грошей, повага, да, скоріше. І спокійно до них ставитися і з розумінням, але також не переоцінювати. Да? Але і не прагнути, що не бути з установкою, що гроші взагалі не потрібні. Тобто золота середина, вона в усьому гарна. Коли в мене будуть гроші, а багато грошей, тоді я все зможу, ну, це, знаєте, ми забуваємо, тобто я тут далі пишу, і людина забуває про тут і зараз, тобто жити тут і зараз, цінити кожен момент. І посміхатися зараз, радіти зараз. Якщо хочеться співати, танцювати тут і зараз, навіть якщо це п'ять хвилин. Я до чого це веду? А, так, далі я ще прочитаю, але зараз хочу сказати таке резюме на сьогодні. А, з розмови про мою основну тему музикотерапія п'ять елементів, авторський метод, я хочу сказати, що а, зараз, наприклад, от візьмемо комунікація а, на планетарному рівні. Тобто, коли, наприклад, ви просуваєте якусь свою тему, своє направлення, свій е, продукт, ближче до теми інфопродукт. Якщо у вас є свій інфопродукт і ви його хочете масштабувати, скажімо, на план... не тільки на рівні країни, да, на планетарному, наприклад, рівні, то ви повинні розуміти, що ментальність, ви повинні освоїти і розуміти ментальність в різної країни, різних країн, багатьох країн. Тобто, якщо ви хочете поширити свій бізнес або свій інфопродукт, або щось таке, знання свої, да, на, на планетарному рівні, то е, усвідомити оцю ментальність всіх країн, чи майже всіх. Да? Тобто на планетарному рівні треба мислити, тобто об'ємність своєї свідомості треба розширювати. Коротше кажучи, А я сьогодні такий інсайт спіймала, якийсь, він зрозумілий, але він мені прийшов так чітко, що коли ми просуваємо своє направлення, свою тему, наприклад, на планетарному рівні, то я як людина повинна бути, ну як повинна, я можу і я до цього прагну бути, комунікувати більш об'ємно на планетарному рівні. Тобто я повинна а, вміти спілкуватись як, наприклад, з Америкою, так і з Європою, так і з якимись островами, щоб розуміти цих людей, не просто балакати і перекидатись словами, а щоб вони мене почули, зрозуміли, відчули, що я їм до, хочу донести, оцю саму суть, суть свого продукту. І коли мій продукт, в даному випадку це авторський метод музикотерапія п'ять елементів, що він робить? Він гармонізує саму людину і простір. Це в двох словах. І ця методика п'ять елементів, вона може підійти люб-, любій людині з любого направлення, з любої сфери, сфери, з чим людина б не займалась, вона може гармонізувати людину. І в чому користь, в чому перевага? В тому, що коли людина гармонізована, яким методом, це вже друге питання. Але головне, коли людина гармонізована, людина здорова, щаслива, і вона генерує у ці хвилі, да, енергетику на, ну, на своє оточення, на свою там вулицю, країну, на всю планету, коротше кажучи. І нам вигідно всім людям, щоб людина була гармонійна, щоб вона була гармонізована. Я, це моя ціль, моя ціль, мета як людини, моя задача як людини, моя, мабуть, відповідальність допомогти кожній людині, або та людина, яка готова і хоче, бути гармонійною, тобто равно бути здоровою та щасливою. І коли в нас людство здорове та щасливе, то, звичайно, ми всі розвиваємось, ми всі живемо в гармонії, процвітанні і так далі. Для мене це головне. І мій авторський метод музикотерапія п'ять елементів, тобто це структуризація, гармонізація через енергії природи, свідомо, і через музику, свідоме обирання, і п'ять, п'ять елемент, який це все поєднує. Тобто поєднання в собі у цих чотирьох елементів природи нам допомагає бути в центрі, в такому цілісному стані, абсолютному. І це все прокачується, це все тренується. Не просто це вчити треба, зубрити, а це розуміти, відчувати, усвідомлювати, приміняти і тренуватися в цьому. Просто десь щось згадати, тренувати.
Як в спорті, як в спортзалі ви тренуєтесь або вдома якісь фізичні вправи, так і тут. Тренування свого менталу, тренування своєї фізики. Ви поєднуєте, ми поєднуємо, кожна людина це може поєднувати, я це поєдную. Це прокач, тренування менталу і фізики. І це все поєдна... в поєднанні дає баланс, рівновагу і, відповідно, гармонізуємось. Так от, і я про те, що коли універсальна людина в змозі натренувалася а, свою комунікацію на те, щоб спілкуватись, наприклад, от за один день можна поспілкуватись і з Америкою, і з Європою, і з островами, і зі, зі своєю рідною Україною, наприклад. Тобто це що відбувається? Твій мозок якби переключається, але переключатися не хаотично, а переключатися рівно, чітко, свідомо, ефективно і екологічно. І коли я сьогодні це так усвідомила, думаю, а що ж я роблю? А, так, це просто мислення. Ти мислиш, спілкуєшся, наприклад, тут з Америкою, через півгодини з Європою, через п'ять хвилин а, з островами. Тобто твоя свідомість переключається а, з різних в одну, в різні точки планети. Тобто твоя свідомість планетарного масштабу, і ти можеш спокійно, врівноважено переключатися з однієї точки планети на іншу. Спілкування маю на увазі. Це може бути просто онлайн. Там, наприклад, організація або людина живе в Америці, слідуюча організація, з якою ти комунікуєш або співпрацюєш, вона в Європі, інша, третя організація там на островах десь, це я просто образно кажу. І тобі, наприклад, в один день е, треба з цими трьома, да, пунктами прокомунікувати, співпрацювати. Як ти будеш налаштовуватись, як ти будеш, будеш з ними а, про що розмовляти, які конкретні питання ставити і які відповіді тобі потрібно. І як ти це все обробляєш, цю інформацію, і е, резюмуєш, аналізуєш. Це вже в поєднанні і творчість, це в поєднанні а, аналіз, тобто логіка. І це все в поєднанні я рекомендую знову ж таки <laughs> через авторський метод музикотерапії п'ять елементів.
Тобто ми, концентруючись, якби ми не залипаємо, ми концентруємось на даній точці, як нам комунікувати, як нам співпрацювати, і потім переключаємось спокійно на іншу точку, да, планетарну. І отак от це все, але для цього потрібно правильно а, налаштувати свою свідомість, своє мислення ефективно, щоб отримати ефективний результат. І, в принципі, про це ще можна багато розмовляти. Будемо поки що, мабуть, закруглятись, завершувати це все на даний момент. І хочу сказати ще, мабуть, про глибину. Тобто, коли ми, у нас є конкретний план, ми, наприклад, там комунікуємо, а, хтось там, у вас організація або співробітники в Європі, там в Америці, і ви вже чітко усвідомили, що от ви комунікуєте з ними, і ви поглиблюєтесь з ними в дану тему, ви, ви повинні вміти спокійно вислухати, задати правильні питання, вислухати відповіді і проаналізувати оцю логічну всю цепочку і структурно, кратко, лишнє фільтрувати, відсікати, а саме головне собі залишати те, що треба записати. Ну, це тренування. Це тренування менталу, це тренування свідомості, це тренування і фізики, це все поєднання. Це окрема тема, і якщо цікаво, пишіть, поговоримо, обсудимо цю тему. І так, глибина, тобто вміти в дану точку, в дану тему поглиблюватись для того, щоб розкрити об'ємно, глибинно якусь цікаву тему. Тому що, коли поверхньо ми щось сприймаємо, ну, це буває якби трішки несерйозно. І це відповідні результати. Дякую, друзі, за увагу. Якщо питання, пишіть, тому що це, ну, як, це як подкаст навіть. Да? Це не те, що я хочу щось доказати або навчити чомусь. Ні, це як подкаст, ви слухаєте, що подобається, ви собі замічаєте, коментуєте і питайте, не стісняйтесь. Дякую всім нам миру, гармонії, процвітання. До нових зустрічей!